Тик, зараз піду у баню. Тик, він має дати запальничку. Гей, а де дрова? В неї в горах. І це ми не одні у баню йдемо. Зрозуміло. Іду забирати дрова. Хто вона така взагалі? О! Мені треба дрова для бані. Що за красивий хлопець? Де дрова? На, дрова. Закидую дрова в піц. Треба хіба підпалити. Тик, готово. Можна кайфувати. Гей, хочеш кекс? Точно ні. Вона хоче кекс. Може, кекс зараз? А. Моя спина. Ой. Я йому зараз іду робити масаж, а ти шашлик. Добре. Зараз для нього буде смачна їжа. Кидаю дрова. Вогонь. Шашлик точно буде смачним. Що сталося? Чому вас троє? Які троє, я один. Ти надихалась димом. А шашлик? Я зарю, но він підгорів. Будете? Не буду у джакузі. Джакузі просто кайф. О, згідна. А може, кекс? Давай.
Зараз буду знімати відео і викладу на YouTube.